Миру всім, Боже благословіння. Чого ми в стресі, деградіруємо, у всіх сферах життя негаразди, прокляті, бо ми діти сатани, а не християни. Ми не виконуємо волю Божу, противимося Богу. І якщо ми так будемо далі жити, то ми з Божою волею і попадемо в пекло. Але є вихід – покаятися і виправлятися діями, і пізнавати істинне Слово Боже, бути учнями Ісуса Христа, проповідувати Євангеліє до кінця світу, стати живим камінчиком живої плідної першої апостольської церкви, як місія Слова Боже. І смиренно слухатися пастирів. І тоді ми отримаємо звільнення від злих духів, зцілення душі і тіла, отримаємо народження згори та благодать Божу у всіх сферах життя. Амінь.